17 лютого мав відбутися бій за звання абсолютного чемпа надважкої ваги між українським футболістом і поетом Олександром Усиком та циганським шматом маргарину Тайсоном Ф'юрі. Даний мордобій мав визначити першого абсолюта королівської ваги в епоху чотирьох поясів. Без перебільшень протистояння Усик-Фура є найочікуванішою подією у надважкій категорії за останні 20 років.
Нихуя себе, блядь.
Але все відміняється.
Внимание, вопрос.
Какого хуя?
Зараз я вам усе докладно розповім. 2 лютого за два, сука, тижні до бою з табору Фури поступила інформація. Під час спарингу цигану коцнули око. У нього розкрилась сішка, і тепер Есмеральда замість бою відправляється на лікарняний.
Ну как так может быть, ёб твою мать, как так может быть, блядь?
Пізніше сам Пузо підтвердив все вище сказане. Пряма мова. Я спустошений після того, як довго готувався до цього бою і був у такій чудовій формі. Мені шкода всіх, хто брав участь у цій грандіозній події, і я старанно працюватиму над перенесенням дати бою, як тільки око заживе. Я можу тільки вибачитись перед усіма, кого це торкнулося, включаючи мою власну команду, команду Усика, бійців андеркарда, партнерів та вболівальників, а також наших господарів та моїх друзів у королівстві Саудівської Аравії. У зв'язку з цим у редакції каналу Мордобій є офіційна заява. Що за проклятий бій? Спочатку Фура довго крутив жалом, бо ніяк не міг погодитись на умови контракту, тепер це. У своєму інтерв'ю циган казав, що він вірить в Бога. Схоже, що Бог не вірить в цигана. Я розумію, що ніхто не застрахований від травми, але Фура підзаїбав. В останній час він занадто багато говорить, але пиздець як мало робить. Перед боєм з Нганну Тайсон анус ставив, що перебоксує камерунця одним соском з зав'язаними очима, а у підсумку ледь не склеїв ласти. Потім розповідав, як сильно він хоче бій з Усиком, яка легка робота на нього чекає у ринзі, а тепер все відміняє, бо отримав піздов на спарингу. Фура, та зберись вже нарешті. Таке враження, що у підготовці до Усика Тайсон робить основну ставку на те, що Олександр помре від старості.
Хер тебе в рыло, сраный урод!
Чесно кажучи, з огляду на неурівноваженість Фури закрадається думка, що ця ситуація може стати крапкою у його боксерській кар'єрі. Бідолага тільки почав вичухуватися після хейту за майже поразку від Нганну, а тут хуяк, охорона, відміна, тут у нас око зіпсоване. Фура тупо може не вивести психологічного тиску.
А я не выдерживаю!
Тим часом володар найсексуальнішої чолки Та по сумісництву промоутер Усика Олександр Красюк виступив з заявою про можливу заміну для Тайсона. Ось що сказав Красюк-спокусник. Новина так собі, але в боксі таке буває. Сергій Лапін класну ідею подав. Бій з Грговичем. Зараз над нею всі працюють.
Так собі заміна, але що поробиш, на безриб'ї і Грогович Ф'юрі. Будемо сподіватися, що бій за звання Абсолюта все-таки відбудеться. І бажано за участі Усика.
Чему быть, того не миновать!
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.